Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року директорка секретної служби Кімберлі Чітл пішла у відставку після катастрофічного виступу перед Конгресом Сполучених Штатів Америки, який, власне, проводив слухання щодо питання замаху на колишнього президента США Дональда Трампа тринадцятого липня під час передвиборчого заходу в штаті Пенсільванія. Після вищевказаної події від республіканців почали звучати заклики до Чітл піти у відставку. Відповідні заклики посилились під час свідчень Чітл у понеділок, двадцять другого липня, перед комітетом з нагляду та підзвітності Палати представників, під час якого директорка відповідної служби розлютила законодавців з обох сторін, як республіканців, так і демократів, обійшовши численні запитання та не надавши бажаних подробиць про те, як агентство рахувалось зі своєю нездатністю забезпечити безпеку колишнього президента Трампа. Далі Чітл двадцять третього липня зазначила наступне: «Я беру на себе повну відповідальність за порушення безпеки». Відповідну тезу вона зазначила в електронному листі співробітникам у вівторок, двадцять третього липня, який отримало агентство Associated Press. У світлі останніх подій я з важким серцем прийняла рішення покинути посаду вашого директора, додала Чітл. Президент США Джо Байден похвалив Чітл, яка працює в секретній службі майже тридцять років, назвавши її самовідданою та зазначивши, що вона ризикувала своїм життям, щоб захистити нашу націю протягом усієї своєї кар'єри в секретній службі Сполучених Штатів Америки. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон дізнався про цю новину в кінці своєї щотижневої прес-конференції та назвав її запізнілою, тобто саме звільнення Чітл. Вона мала піти у відставку принаймні тиждень тому. Я радий бачити, що вона почула заклик як республіканців, так і демократів. Тепер нам потрібно зібрати частини. Ми повинні відновити віру американського народу та довіру до секретної служби як до агентства. У нас багато роботи, оперативна група, яку ми створимо, буде дуже важливою, додав Джонсон. Тобто, звичайно, він підтримав це рішення. У вступному слові під час виступу перед Конгресом Чітл зазначила наступне. Урочиста місія секретної служби – захищати лідерів нашої країни. тринадцяте липня було провальне для нас. Як директорка секретної служби США я беру на себе повну відповідальність за будь-які порушення безпеки. Ми повинні дізнатися, що сталося, і я зрушу небо і землю, щоб інцидент, подібний до тринадцятого липня, більше не повторився. Думки про те, що ми повинні були зробити інакше, завжди залишаються поза моїми думками, додала Чітл. Під час слухання в Конгресі Чітл відмовилась відповідати на багато запитань про стрілянину, часто посилаючись на поточне розслідування. Це призвело до розчарування з боку законодавців і посилення закликів до Чітл піти у відставку. Це вимагали як республіканці, так і демократи. Далі було сформовано спільний лист від лідерів обох партій комітету з нагляду з проханням піти у відставку. Сьогодні ви не змогли дати відповіді на основні питання щодо цього приголомшливого оперативного провалу та запевнити американський народ в тому, що секретна служба засвоїла свої уроки та почала виправляти свої системні помилки та прорахунки. У розпал президентських виборів комітет і американський народ вимагають серйозної інституційної підзвітності та прозорості, яких ви не забезпечуєте, написали голова комітету Комер і Раскін, високопоставлений член. Чітл тимчасово замінить Рональд Роу, заступник директора агентства та двадцятичотирирічний ветеран агентства. Ось така новина була опублікована американськими медіа, як сі ен ен, так і The Hill. Власне, було зрозуміло, що після тих свідчень, так, які були в відповідному комітеті Палати представників, з високою ймовірністю Чітл мала б подати у відставку. Ці заклики були до відповідних слухань, і після цього вони лише посилились. Тут питання, знову ж таки, виникає в тому, як це буде впливати на рейтингові позиції демократичної партії, так, оскільки республіканці будуть активно використовувати цей епізод, зазначаючи, що це відбулось так в момент, коли при владі знаходиться Джо Байден, так, президент-демократ, і, власне, там демократи не змогли забезпечити безпеку Дональда Трампа через секретну службу. Але плюс для демократів в тому, що, власне, вони доєднались до вимоги щодо відставки Чітл. Це один такий коротенький коментар з приводу відповідної ситуації. Тобто Я думаю, вона ще буде активно проговорюватися, і в першу чергу це будуть здійснювати республіканці, так, для того, щоб не випадати з медійної уваги у зв'язку з тим, що ми спостерігаємо в демократичній партії. Так, це консолідація навколо Камали Гарріс як кандидатки на посаду президента США від демократів та подальшим обранням напарника. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!